Друзі, мої щирі вітання! Сьогодні з радістю презентуємо вам нашу новинку – фронтальний навантажувач на міні-трактор Беларус триста двадцять. Останнім часом ми отримали величезну кількість запитів щодо цього навантажувача, тому разом з нашими партнерами було прийнято рішення на розробку цього агрегата. Модель міні-трактора Беларус триста двадцять є популярною серед українських громад, фермерів-одноосібників та фермерських господарств. Через його маневреність та зручність він є зручним помічником у господарстві, а фронтальний навантажувач «Залізний Лев» значно розширює його функціонал. Завдяки цій комбінації можливостей ви отримаєте ідеальний агрегат для різноманітних завдань на вашому господарстві. Будьте впевнені, що цей навантажувач стане надійним помічником у вашій справі. Однією з переваг цього навантажувача є його швидкоз'ємна система кріплення, яка дозволяє швидко та легко монтувати та демонтувати його. Крім того, завдяки єврорамці змінити робочі агрегати також стає максимально просто. Розміри ковша: ширина сто п'ятдесят сантиметрів, довжина шістдесят три сантиметри та висота п'ятдесят вісім сантиметрів. Це надає достатньої ємності для виконання різноманітних завдань. Для вашої зручності та значного розширення функціоналу навантажувача його можна доукомплектувати щелепним ковшем, вилами для тюків та піддонів та навіть відвалом для прибирання снігу. Навантажувач виготовлений із безшовного цільно тягнутого бруса товщиною стінки чотири міліметри, що значно забезпечує його максимальну міцність. Він також має велику висоту вивантаження до двох метрів та висоту завантаження до двох з половиною метрів. Навантажувач має вбудовану ув'язку на задню частину трактора, що гарантує цільну та надійну конструкцію. Це додає маневреності та запобігає пошкодженням як навантажувача, так і трактора. Міні-трактор Беларус триста двадцять має зручне розташування важелів керування навісним обладнанням, тому управління навантажувачем відбувається за допомогою гідравлічної системи трактора. Дякуємо, що переглянули наше відео. Замовити цей фронтальний навантажувач ви можете за номерами телефону, вказаними у описі відео. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та залишити ваші враження та питання в коментарях нижче.